А зараз місійні вісті будуть на екрані.
У західних регіонах Індонезії розкинулися величезні простори зелені, які прикрашають ландшафт країни. Багато людей переїхало сюди з міст, щоб працювати на чайних і каучукових плантаціях. Вони приїхали у пошуках кращого життя, але натомість зіткнулись з новими проблемами. Першопрохідці глобальної місії Іван та Джамал побачили нагальні потреби місцевих жителів і вирішили зробити кроки для їх вирішення.
Це наш спосіб продемонструвати свою турботу про інших. Ми побачили відсутність електрики та елементарних санітарних зручностей, тому вирішили вжити заходів. Для досягнення мети ми почали обговорювати це питання з місцевим урядом. Після докладених зусиль ми прославляли Бога за те, що тепер люди отримали доступ до електроенергії. На додаток ми побудували туалети, які раніше були відсутні.
Задовольняючи ці потреби, піонери побудували міцну дружбу з людьми в цій громаді. Попри різні вірування місцевих жителів, вони тепло прийняли нових гостей.
Коли вони приїжджають сюди, то влаштовують чудові зустрічі, щоб просто побачити нас і помолитися за нас.
Після розв'язання питань з електрикою та санітарією піонери зосередились на забезпеченні освіти для дітей, більшість з яких не відвідували школу.
Я бажаю, аби наші співвітчизники пережили важливі зміни у своєму житті. Зміни, що піднімуть їх з постійної боротьби до того, щоб вони могли покращити своє розуміння, особливо у сфері освіти та духовності. Я сподіваюся, що принаймні одна чи дві особи стануть стійкими Божими слугами у цьому місці.
Любов, що проявили піонери, їхнє співчуття і відданість служінню цій громаді позитивно вплинули на тутешніх дітей та їхніх батьків.
Я люблю, коли Джамал та Іван навідують нас. Мої діти завжди з нетерпінням чекають, коли вони знову зможуть зустрітися з ними. Їхнє співчуття та щире серце глибоко торкаються моїх дітей.
Будь ласка, моліться за нас, щоб зберегти нашу жагу до служіння і також за благополуччя людей, яким ми допомагаємо. Моліться за їхнє здоров'я, освіту та фінансову стабільність. Водночас ми робимо зі свого боку все можливе, щоб знайти шляхи розв'язання поставлених проблем. Зосередженість на очікуванні Божого повернення є викликом, який ми прийняли. Так само, як Ісус пожертвував собою, ми повинні наслідувати Його служіння як приклад для нас. Ми прагнемо, щоб місія Ісуса знайшла відгук у серці кожної людини, якій ми служимо, як на цій території, так і по всій планеті.
Дякуємо за підтримку піонерів глобальної місії, таких як Іван і Джамал, які жертовно служать Ісусу в цьому куточку світу.